Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
7 година понеділка, 9 січня. Марафон продовжують команди «Фактів ICTV» і «Вікон СТБ». Вітаю. 7 ракетних та 31 авіаційний удар завдав ворог за минулу добу по території України. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ в ранковому зверненні. 73 рази відкривали вогонь із реактивних систем залпового вогню. Гатили росіяни по всіх напрямках. Під вогнем були десятки населених пунктів. 144 рази ворог вдарив минулої доби по Сумщині. Гатив із градів та мінометів 120-го калібру. Під вогнем було 5 прикордонних громад, зокрема Асманська, Миропільська та Білопільська, повідомляє голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. Поранених та загиблих немає, але внаслідок ударів пошкоджені більше 10 приватних будинків та ферма. Запорізька ділянка фронту щодня гуде від артилерійних дуелей. Наші гармаші за будь-якої нагоди ладні до сьомого поту працювати на вогневих позиціях, аби лише зберегти кров піхоти. Артилеристи не лише опановують натовські великокаліберні зразки, а й вправно користуються ще радянськими, обравши з-поміж них найефективніші, як, приміром, гаубиця МСТА-Б. В один з таких гучних рейдів разом із фахівцями ландшафтного дизайну рушили наші кореспонденти.
На вибоїнах січневої прифронтової дороги, наче по-святковому, дзеленчать 152-міліметрові подарунки окупантам. Артилеристи їдуть на вогневі позиції.
Працюємо, відбиваємо атаки ворога.
Колишній електрик з Рівненщини, а нині сержант на псевдо Січ, небагатослівний. До війни, каже, не мав жодного дотику до мілітарної справи. Нині вправний артилерист.
В артилерії нічого не знав, навчився і так вийшло, що зараз тут. Інтенсивність роботи нормально, от 4 снаряди за 15 хвилин.
Працюють фахівці ландшафтного дизайну з гаубицею МСТА-Б. Гарматою не натішаться, мовляв, влучна. Ворог, розповідають, звідси за десяток кілометрів і на місці не сидить.
Зараз на нашій ділянці противник пробував прорватися, зайняв певні рубежі, але тобто якихось великого успіху він тут не зазнав. Наша артилерія стримує його. Роботи дійсно зараз багато є.
Командир батареї тернополянин з позивним «Вітер» каже, нині в них завдання пошматувати два ворожі танки, що неабияк дошкуляють піхоті.
Тобто одна гармата працює по одному танку, друга по другому. Відпрацьовуємо так, тобто танк під'їжджає до позиції, ми зразу відпрацьовуємо по його позиції, тобто заборона дії.
Подавлення цілі.
Наводить гармату на окупантів її 28-річний командир на псевдо Дим. Згадує, немов відчуваючи велику війну, не поїхав на роботу до Польщі за кілька днів до початку навали.
22 лютого ми мали виїжджати в Польщу, але я до друзів кажу, що ще треба подождати, може тиждень якийсь, бо може що хоч початися. І так і сталося, через 2 дні почалась війна.
І нині вони з нею вже на ти, бо не мають іншого вибору. Кожного з них удома із перемогою чекають рідні. У командира Вітра семимісячний син Максим, кохана та батьки. І під гуркіт бою він їм зичить мирного неба.
Здоров'ячка, мирного неба нам побільше. Ну і слава Україні, героям слава!
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
В одному із звільнених сіл на Миколаївщині майже із 200 місцевих залишилося лише літнє подружжя. Старенькі пережили окупацію, не змогли покинути своє господарство завдяки йому і не вмерли з голоду. А тепер військові та волонтери допомагають їм продуктами. У цьому селі не вціліло жодної хати. Окупанти облаштовували позиції прямо в будинках людей, а посеред кімнати рили окопи. Люди поки не поспішають повертатися, зокрема й через те, що загарбники позалишали багато розтяжок та мін.
Невеличке село на Миколаївщині. Дороги до нього майже немає. Навкруги потрощена техніка окупантів, а поля всіяні снарядами. Андрій разом із другом Сергієм повернувся до батьківської хати, аби вивезти хоч якусь вцілілу техніку до сусіднього села.
Я просто робив на цьому всьому, ну не знаю. Ну. Маю надію, що це все відновиться.
У родини Андрія було своє фермерське господарство. Ось все, що залишилося від нього після приходу окупантів.
Ось розірвано, воно може.
Оце все таке. <clears throat> Он як прилітало он вверх. Що в хату, що в ангар, що на вулиці.
А це розтрощений будинок родини Андрія. Тут не вціліло жодної кімнати.
Ось такі наслідки, як кажуть, російської окупації. Там воно прильот був, в той кімнаті був прильот.
Батьки Андрія тривалий час були в окупації. На початку Великої війни не встигли виїхати. Під час обстрілів ховалися у підвалі. Та одного разу і туди залетів ворожий снаряд.
На диво, що він не розірвався, та люди всі вціліли.
До повномасштабної війни тут було майже 200 жителів. Люди тримали невеликі фермерські господарства. Тепер у селі цілковита тиша. У городах залишки незібраного врожаю. Ми ж по селу йдемо майже слід у слід. Біля будинків знаходимо нерозірвані міни, які сапери пофарбували у блакитний колір. У цьому селі після окупантів не залишилося жодного вцілілого будинку. Усюди руїни. Люди звідси виїхали та повертатися не поспішають, бо тут і досі залишаються розтяжки та міни.
Я на тому краю ще не був. Там же ж можуть бути і розтяжки, і все. Я от тут у себе там
Це пан Володимир разом із своєю дружиною єдині, хто лишився в цьому селі. Не поїхали через господарство, яке не могли покинути. Про пережиті часи окупації згадують із жахом.
по воду ходили в 3 часа ночі до колодязя, і то вже останнє время не можна було пройти, тому що бомбили і днем, і ночі. Особливо ніч. Днем ще воно як-то так, а ночі ти ж не знаєш, хто приїхав, хто прийшов.
Хто до тебе стукає.
Пані Ніна господарює своєму потрощеному будинку. На час запеклих боїв вирішили виїхати в найближче село. Та коли через місяць повернулися, взялися за голову від того, що наробили окупанти.
Це ще чепуха, в других хатах то взагалі ями страшні, а у нас ще так по-божеськи яма.
Це пані Ніна показує облаштовані сховища, які окупанти вирили прямісінько у її кімнаті. І такі окопи загарбників є чи не у кожному будинку в селі. Та про старше подружжя тут не забувають. Волонтери разом із військовими привозять їм харчі.
Від хліба, пряників, макарон до ковбаси, олії, кави та дріжджів, щоб готували.
Цього разу привезли і сонячну панель та павербанк.
Настав час допомагати цивільним, тому що коли сюди перший раз попав, побачив, що люди залишилися одні, тут немає ні світла, ні води, нічого немає. Зробили панель сонячна, тобто зараз погода дозволяє заряджати.
Подружжя такій допомозі радіє. Нині старенькі навіть не згадують, коли наводитимуть лад і почнуть відбудовуватися після російської навали. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
До Білорусі прибули російські літаки, які візьмуть участь у спільних з Росією авіаційних військових навчаннях, що триватимуть із 16 січня до 1 лютого. Про це повідомили в Міноборони Білорусі. Очікується, що під час проведення залучать всі аеродроми та полігони Збройних сил Білорусі. У Міноборони також заявили, що триває нарощування регіонального угруповання військ. У Білорусь продовжує прибувати особовий склад, військова і спеціальна техніка Збройних сил РФ. З новими підрозділами на полігонах Білорусі запланували заходи бойового злагодження. Тим часом наші військові запевняють, ситуація на кордонах стабільна, рубежі непорушні. За ситуацією пильно стежать цілодобово, а білоруси зводять попід кордоном оборонні споруди, що поки не свідчить про наступ з північного боку.
Ситуація, вона контрольована. Білоруси теж самі вони окопуються. Задача наших військ, які тут знаходяться, це захист територіальної цілісності України.
Цивільні росіяни жаліються, що їхніх рідних відправляють на війну як гарматне м'ясо. Радник міністра МВС Антон Геращенко опублікував відео, на якому переважно дружини військових обурюються, що їхніх чоловіків не забезпечують найнеобхіднішим – одягом та амуніцією та навіть питною водою. У випадку провалу бойових завдань винними залишаються винятково мобілізовані. Натомість саме військове керівництво ховається за спинами натовпу гарматного м'яса. На тлі таких кепських справ росіяни почали кричати, що їм вже не потрібна війна і навпаки хочеться миру.
На деле же они прячутся за спинами наших мужчин.
Почему их не могут обеспечить питьевой водой? Почему наши дети и мужья должны идти воевать с голыми руками?
Почему вышестоящее командование прячется? На деле же они прячутся за спинами наших мужчин, которых никто не обучал. Нам война не нужна! Мы хотим мира!
Створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України. З такою заявою спільно виступили британські політики від різних партій. До відповідальності хочуть притягнути не тільки Путіна і членів Ради безпеки Росії та Білорусі, а також усіх політиків та військових, причетних до вторгнення в Україну. Трибунал пропонують створити на тих самих принципах, якими керувалися під час Нюрнберзького процесу. У Лондоні нагадали, що трибунал над нацистськими лідерами почали готувати задовго до його проведення ще у 41-му році. Нині через війну Росії проти України Міжнародний кримінальний суд уже розглядає звинувачення у воєнних злочинах і злочинах проти людяності. Втім, він не має повноважень для розгляду злочину агресії, тому й потрібен спеціальний трибунал. Раніше Нідерланди виступили з готовністю прийняти його за підтримки ООН. Уряд Німеччини не відкидає постачання Україні бойових танків «Леопард» у майбутньому. Про це заявив віце-канцлер Німеччини Роберт Габек. Наголосив, що Берлін продовжуватиме підтримувати обороноздатність України. Однак кожен наступний крок має бути тісно узгоджений із партнерами в НАТО. Водночас рішення надати Україні бойові машини «Мардер» німецький віце-канцлер назвав правильним і давно назрілим. Тим часом у Бундестазі після оголошення про передачу бронетранспортерів укотре закликали уряд на чолі з канцлером Олафом Шольцем не зупинятися і надати Україні бойові танки західного зразка, зокрема «Леопард». Дерусифікація у дії. Пушкін, Ломоносов, Дубінін і навіть танк Т-34 в минулому у Дніпрі демонтують пам'ятники, які встановили ще за радянських часів. Активно прощаються з радянським минулим у місті вже кілька місяців. 8 постаментів нині зберігаються на території одного з комунальних підприємств.
Понад 7 метрів заввишки та щонайменше 30 тонн ваги. Із центрального проспекту Дніпра демонтують пам'ятник Михайлу Ломоносову. До Ломоносова, який жодного відношення до Дніпра не мав, на цьому місці стояла скульптура імператорки Катерини II, яка загадковим чином зникла під час німецької окупації. Нині ж бронзовий пам'ятник, пов'язаний із російською культурою, вирушив на зберігання.
Михайло Ломоносов зробив вклад у точні науки, але ми не повинні забувати, що він вперше, хто почав використовувати назву української мови як російсько-польською, казав, що треба підкреслювати важливість російського народу над другими іншими народами.
Це восьмий монумент, який демонтували у Дніпрі в рамках дерусифікації. Першим був пам'ятник Володі Дубініну, піонеру та учаснику німецько-радянської війни.
Відповім зрозумілою для сусідів мовою.
Голову Володі Дубініна ми можемо поміняти на єнота, спертого русачьем в Херсоні.
Слідом за піонером бюст Олександра Пушкіна, а ще пам'ятники льотчику Чкалову і письменнику Горькому. Вже цьогоріч демонтували меморіал червоноармійцю Матросову та навіть танк Т-34. Відомий кожному дніпрянину танк, присвячений герою Радянського Союзу генералу Юхимові Пушкіну, став шостим об'єктом, з яким розпрощалося місто. Він був найважчим. Для демонтажу залучили спеціальну техніку – кран, який зміг підняти танк.
Так как я выросшая в Советском Союзе, как бы нет, пусть стоят. Это наша история, это наша жизнь. А с другой стороны, если смотреть по современной ситуации, которая происходит, то вроде бы как часть можно и снести.
Хочется жить в будущем, в новом времени, а не старым и прошлым. Для меня они не несли никакой ценности.
Демонтовані пам'ятники зберігатимуть на території одного з комунальних підприємств. Вирішуватимуть їхню долю фахівці та громадськість, адже деякі мають також і мистецьку цінність.
Не йти більшовицьким шляхом, коли в 30-ті роки і в інші роки було фактично ліквідовано цілі пласти української, передусім, культури. А пам'ятники ці зникли.
Що саме облаштують на місцях демонтованих пам'ятників, вирішуватимуть згодом. Нині ж головне – перемогти і остаточно вигнати ворога з нашої землі. Христина Венгельовська та Денис Сінегін. Факти. ICTV. Єдині новини.
В Ужгороді відлунала різдвяна коляда. До місцевих колядників долучилися переселенці, артисти Донецького обласного драмтеатру із Маріуполя. Співаючи різдвяних пісень, вони разом збирали гроші для наших захисників. Наколядували майже 21 тисячу гривень. Їх спрямують на дрон для ЗСУ. Творчі колективи святковою ходою рушили із площі Поштової через центр міста до площі Шандора Петефі, де прикрашена головна ужгородська ялинка. Співали старовинні і сучасні колядки про народження Христа та страшну війну в Україні. Кажуть, таке колядування об'єднало захід і схід України із вірою в перемогу, з надією на Бога та вдячністю нашим захисникам. На цьому поки все.